В суді розглядали аж 10 років. Вона налічує десятки томів матеріалів, допитано понад сотню свідків. І нині 11 учасників суд визнав винними у терористичному акті. Все трапилося 9 травня 2014 року на Рівненщині. Озброєні чоловіки приїхали встановлювати свої порядки на нелегальних бурштинових копальнях. Залякували, били, різали і навіть розстрілювали місцевих, аж поки тисячі селян посеред лісу не вийшли протистояти озброєним молодикам, які, як кажуть в СБУ, виявилися членами Коростишівської банди. Кореспондентка ТСН Анна Махно про все розповість докладно.
З автоматами на селян. Це встановлювати свої порядки на бурштинових клондайках прибули озброєні чоловіки.
СВД, автомат Калашникова були, кучі набоїв в пачках.
Так змушували селян працювати на них.
Вони угрожали, що спалять, приїдуть село Гальбин. Вони стріляли на пораження в людей.
Це кадри травня 2014-го, пік бурштинової лихоманки на Рівненщині.
А Янукович втік, забрав всі з собою бюджет, все. Україна зараз на межі війни, і ми ще маємо боротися з тими отакими, як вони.
Та за 10 років тодішніх фігурантів місцеві впізнають серед обвинувачених за низку і інших злочинів.
Дивився про коростишівських бандитів передачу недавно, бачив, що там, да, там є ті люди, які приїздили до нас сюди.
Це Олександр Васильєвець Клесова. У селищі та довкола нього чи не найбільші поклади бурштину в Україні. Саме сюди, у розпал бурштинової лихоманки, з'їжджалися бажаючи контролювати незаконний бізнес. Чоловік добре пам'ятає події травня 2014-го. Декого з тодішніх приїжджих чоловіків Олександр впізнав у цьому сюжеті на 1+1. Йшлося про угрупування з Коростишева, розповіді потерпілих про побиття і зґвалтування,
Мене ще раз б'ють об машину, я втрачаю свідомість.
вбивство, викрадення, шантажі,
Погрожували життям, побили, знущалися.
вимагання неіснуючого боргу з військового і погрози його вагітній дружині.
Сказали, що якщо я не вийду на связь, то сяде вона з ним у машину і буде вона розчитуватися.
Підсудні заявляли про свою непричетність. Та саме двоє із цих обвинувачених вже отримали вирок на Рівненщині за вчинення терористичного акту. Це Анатолій Моргунов, ватажок Коростишівської банди, кажуть в Службі безпеки, та його права рука Андрій Лавриненко. Тоді у справі про теракт збирали усю доказову базу, додають в СБУ.
Службою безпеки України встановлено, що це саме Коростишівська так звана організована злочинна група.
Та як усе починалося?
2014-й. Тисячі людей посеред лісу, висока ціна і попит на сонячний камінь, недосконале законодавство щодо його видобутку провокують бурштинову лихоманку. Вона, мов магнітом, притягує тих, хто хоче очолити незаконний бізнес. Особливо ваблять великі поклади в районі селища Клесів.
Їдуть же ж криші всі, і це створить в Клесові таке, знаєте, як поле для битви різних кланів.
І от якогось дня Клесів і довколишні села починають об'їжджати невідомі чоловіки на дорогих автівках. Свої перебування пояснюють розпорядженням громадської ради при Міністерстві доходів і зборів.
Прикриття було для боротьби з незаконним видобутком бурштину.
Це був не просто приїзд сторонніх осіб, а організований злочинний розподіл сфер впливу з метою подальшого незаконного видобутку бурштину.
Що місцеві одразу й відчули на собі.
Зброя, автомати, постріли. Всі говорили, що це приїхала так, як то кажуть, нова криша.
Ці люди приїжджі були в лісі, вони заполонили собою місця видобутку бурштину, зупиняли людей, не давали їм проїхати, пройти. Вони застосовували зброю, вони били людей, різали.
Підтягнули приїжджі ще й свій так званий силовий блок, який налічував за 150 людей для покірності місцевих, каже оперативник СБУ.
Вони були готові до силового протистояння, готові були, по суті, застосовувати вогнепальну зброю.
Один із епізодів пригадує ось цей чоловік. Він і досі боїться говорити відкрито.
Вони приїхали на чотирьох машинах ГАЗ-66, поїхали на ту колондайку, де янтар, палить помпи, трактора, декому, мабуть, і морду побили. Хотіли залякати людей, вигнати.
9 травня 2014-го. Події саме цього дня стали переломними у бурштиновій історії України.
Тут розстріляли одну машину на цьому мостику.
Оце є епізод, де прямо на польовій дорозі зловмисники зупинили, застосували зброю.
Це приїжджі розстріляли автівку селян. Медики швидкої надають допомогу місцевому.
Ребра неізвісно, може поломаний бути.
У нього вогнестрільне поранення.
Стріляли навіть на пораження, тому що одному плече прострелили, повністю його в лікарню завезли, другому ножом порнули.
До мене вперед почали двох надвигатися, один з ножом, коротше, почав витягнув і почав махати, а один з дубінкою.
Згодом свідчив і чоловік, якого підстрелили.
Почали нас стріляти. Потім витягнули з машини, поклали на землю, поламали телефони, таке некоторі там ногами поцопали.
Така розправа над місцевими збурила усі довколишні села. Вирішили разом протистояти так званим приїжджим кришувальникам. Це їхня розмова того дня.
Сумніваюся, що це правда, ну, кажуть, що 300 машин їде. До нас?
Скоро їм стане не так смішно, коли посеред лісу звідусіль їх почнуть оточувати обурені місцеві.
Доставай калаш. Патронів мені до доставай.
Зібралась значна кількість осіб, до 4 тисяч є така інформація.
В бік селян відкривають вогонь, стріляють навіть в присутності міліції. Та місцеві не відступають. Урешті міліції вдається розрядити обстановку, домовляються забрати зброю. Спершу затримують одного з фігурантів за замах на вбивство.
Я думаю, що деморалізувало зловмисників, селяни сіли в авто ГАЗ-66, на яких прибули зловмисники, і в хащах спалили.
Ось ці кадри з архіву ТСН. Це спалені вантажівки та потрощені позашляховики, на яких приїхали озброєні чоловіки придушувати селян. Спершу ще тоді в міліції відкривають провадження за замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Та після зібраних доказів в СБУ встановлюють.
Такі дії слід кваліфікувати як терористичний акт.
Інкримінування цієї статті на той час виняткове.
В практиці Кузнецовського міського суду до цього ще не було на розгляді кримінальних проваджень з такою кваліфікацією.
Міліція реформується в поліцію, змінюються суди і судді. Справа надскладна у доведенні, каже прокурор Олександр Станкевич. Він усі 10 років і вів її процесуальне керівництво.
Було проведено десятки експертиз, більше 20 томів матеріали кримінального провадження, відеозаписи. Декілька годин займали ці відеозаписи кожен.
Їх переглядали кілька судових засідань, ще були години телефонних розмов фігурантів, покази понад сотні свідків. Попри все, підсудні заявляли про свою непричетність, каже Іван Зейкан. Він став головуючим суддею у колегії з розгляду цієї справи у 2021-му.
Обвинувачені не визнали повністю своєї вини.
Та ось оперативник СБУ демонструє один із моментів, які свідчать про організованість групи та готовність застосовувати зброю.
Ватажок і члени банди, одягнені в форму військового зразка, мають балаклави і, що важливо, тактичні знаки розрізнення у вигляді білої стрічки, того, щоб в ході потасовок, стрілянини вони не постріляли один одного.
Минає понад 10 років від події, і суд врешті виносить вирок.
Із 11 9 осіб винні вчиненні терористичного акту, і ще двоє осіб винні вчиненні терористичного акту та у незаконному поводженні з вогнепальною зброєю.
Суд призначив покарання обвинуваченим по 7,5 років за ґратами з конфіскацією майна. Нині вирок ще чекає набуття законної сили. Окремо судитимуть ще 12-го фігуранта.
Яких збитків зазнала держава від бурштинової лихоманки, ще й досі достеменно не порахувати, кажуть фахівці.
Приблизно 10 тисяч квадратних кілометрів площі порушених земель.
Тоді масово видобували сонячний камінь на полях і у лісах, урочищах і заповідниках. Наслідки для екології катастрофічні.
Забруднення ґрунтів, забруднення річок, втрата лісових насаджень, місця, де зростали рідкісні рослини, де проживали рідкісні тварини, які занесені до червоних книг, і вони втрачені.
А саме події 9 травня 2014-го стали поштовхом до змін.
Люди хотіли працювати законно в межах правового поля.
Саме тоді місцеві об'єдналися, писали звернення до влади, щоб легалізувати видобуток бурштину. Андрій Ведров відповідав тоді за юридичний супровід.
Була висока ціна на бурштин. І запустився цей процес, він тривав довгий час, ну, деякі результати він приніс.
Ще були спроби так званих кришувальників взяти під контроль видобуток бурштину. Прагнули вплинути, зокрема, на Васильєва.
Тоже граната закинули мені прямо на балкон, повибивало вікна, вирвало балкона.
Ось як він тоді коментував і з чим пов'язував цей злочин.
З моєю діяльністю, що я хочу легалізації, що ми хочемо працювати нормально, без бандюків.
Втім, бурштинова лихоманка хоч і напливами і виникала знов, та зрештою пішла на спад. Наприкінці 2019-го вносять зміни щодо вдосконалення законодавства про видобуток бурштину. Звісно, і зараз поліція звітує, що подекуди виявляють чорних бурштинокопачів, вилучають каміння, та таких масових незаконних видобутків немає, каже пан Андрій.
Коли зараз здійснюється видобуток бурштину, ми вже знаємо конкретне підприємство, яке здійснює, воно повинно його провести рекультивацію, наприклад, і відновити до попереднього стану.
А поки вирок суду на Рівненщині щодо обвинувачених у теракті чекає набуття законної сили, членам так званої Коростишівської банди уже в суді на Житомирщині за інкримінованими статтями у інших злочинах теж загрожує тривале перебування за ґратами, аж до довічного. Та є ще фігуранти, історія з якими є незавершеною.
Крепка криша, що вони могли там стільки років займатися справами такими.
Тож в СБУ кажуть, далі буде ще. Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.